Хоч і за низької явки депутатів, але чергова сорок четверта сесія Первомайської міської ради таки відбулася. Місцеві депутати восьмого скликання двадцять восьмого вересня розглянули двадцять одне питання порядку денного. Ключовим було виконання бюджету та розподіл коштів від його перевиконання.
Станом на перше вересня дві тисячі двадцять третього року план власних виконань, власних надходжень виконано на сто дванадцять і один відсоток. Тому було запропоновано це питання, запропоновано і розглянуто на бюджетній комісії. З огляду на це ми збільшуємо доходну частину бюджету громади на п'ятнадцять мільйонів триста сорок одну тисячу. Також збільшуємо дохідну частину бюджету по тій, тій інформації і довідки, яка нам прийшла з Біляївської громади. Це на п'ятсот дев'яносто п'ять по загальному фонду передано на Первомайську центральну районну лікарню і на центр первинної медицини. І один мільйон гривень – це те, що передано на центральну районну лікарню для системи рентгенного оборудовання. Для збалансування бюджету громади ті, ту суму, на яку ми збільшуємо дохідну частину, ми і повинні цю суму спрямувати по напрямкам, по їх витратам. В першу чергу, із те-, з тієї суми, яку ми збільшили дохідну частину, ми направляємо по, як головний розпорядник фінансове управління, за листом військової частини прикордонників мільйон для нашого військкомату за їхнім листом сто дев'яносто тисяч по програмному типу. Також направляємо на центральну районну лікарню мільйон для виконання системи сигналізації центральної районної лікарні. Це тільки початок для того, щоб проводити тендерну процедуру. Потім по тому, як будемо збільшувати, як будемо в першу чергу виконувати бюджет і його збільшувати, будемо додавати по цьому напрямку, так як було вирішено на бюджетній комісії. Також ми направляємо із збільшення дохідної частини мільйон на поточний ремонт доріг в місті і на поточний ремонт доріг перерозподіляємо раніше виділені та неосвоєні кошти по нашому отримувачу бюджетних призначень жилсервісу. Також направляємо чотири мільйона сто шістдесят фінансової допомоги Первомайським тепломережам.
Таке виділення бюджетних коштів депутати ухвалили. Далі перейшли до клопотання до облради про перейменування Первомайського на Добродар.
Я не погоджуюсь, що громадські слухання були проведені якось там незрозуміло. Ми проводили їх двічі, двічі одна і та сама назва, було менше, більше голосуючих, але результат один той самий. Ми розуміємо, що для нашої громади п'ятсот голосів то є референтна виборка. От. І ну, Добродар — це не мій вибір, я вважаю, що можливо там були назви цікавіші, але я приймаю думку, яка прийнята е, мешканцями міста на громадських слуханнях. І тому е, на виконання закону ми виносимо це рішення повторно. Нагадую, що якщо назва не буде змінена, не просто не подана, там, це, це ще не зміна назви, якщо ми голосуємо. Далі це клопотання до Харківської обласної ради. Далі Харківська обласна рада, яка збирається раз на квартал, ухвалює таке саме клопотання. І за нею Верховна Рада вже ухвалює схоже рішення. Тому, ну, відверто кажучи, зараз вже воно виглядає протерміновано, бо до двадцять сьомого січня вже всі ці дві установи, ну, не виглядає так, що вони зможуть наше, наше питання розглянути, так, щоб вже прям була назва змінена і внесена в інформаційну систему, геоінформаційну систему. Тому, але ми принаймні повинні заявитися про те, мені здається, що це, ну, поки ми ховаємо героїв загиблих від рук росіян, вставляємо вікна вибиті російською ракетою, ми продовжуємо жити в місті з російською назвою.
За результатами голосування рішення не набрало більшості. Цього разу не вистачило лише одного голосу. Перейменувати дві залізничні зупинки депутати все ж таки погодилися. Також на сесії розглянули окремі майнові та земельні питання.